З вами Ірина Панченко, і сьогодні ми з вами розглянемо таке поняття, яке називається середня лінія трапеції. Нагадую, що це курс геометрії 8 класу. Отже, трапеція, давайте згадаємо, це чотирикутник, у якого тільки дві сторони паралельні. Ці паралельні сторони називають основи трапеції, а непаралельні сторони називають бічні сторони трапеції. Якщо точка М – це середина бічної сторони А, бічної сторони, наголошую, а точка Н – середина бічної сторони СД, тобто точки М – це середини бічних сторін трапеції. Якщо ми їх сполучаємо за допомогою відрізка, то цей відрізок називається для трапеції середня лінія трапеції. Ще раз, якщо точка М є серединою бічної сторони АБ, а точка Н середина бічної сторони СД, то відрізок МН – це середня лінія трапеції. Які ж властивості має середня лінія трапеції? Виявляється, що середня лінія трапеції має дуже схожі властивості з властивостями середньої лінії трикутника. Вона паралельна двом основам трапеції і дорівнює півсумі цих основ. Це є відповідна теорема курсу 8 класу, отже, давайте спробуємо з вами її довести. Ця теорема говорить про те, що у нас є трапеція, у нас є середня лінія, і треба довести, що наша середня лінія, перше, паралельна кожній основі, Б, С, А, Д, вибачте. Ну, власне, достатньо довести, що вона паралельна одній з основ, бо ми пам'ятаємо з вами, що якщо пряма паралельна одній з двох паралельних прямих, то вона паралельна та іншій. І друге, те, що МН дорівнює пів сумі основ. Нагадую, що в трикутнику вона дорівнює половині сторони трикутника, а тут дорівнює пів сумі основ. Отже, для цього ми з вами зробимо наступне. Ми продовжимо сторону АД, добудуємо пряму, якій належить ця сторона. Далі проведемо пряму БН до точки її перетину з прямою АД. Назвемо цю точку, наприклад, К. Отже, К – це точка перетину прямих БН і АД.
Що у нас є на рисунку? На рисунку у нас є тепер ще два трикутники. Це трикутник BCN і трикутник DKN. Давайте їх порівняємо. Трикутник BCN і трикутник, якщо BCN, KDN. Я стверджую, що вони рівні. Чому? Давайте подивимося, які у них елементи рівні. Згадуємо, для того, щоб довести рівність трикутників, треба навести три пари рівних елементів. Причому не просто рівних будь-яких, а ті, що відповідають будь-якій з трьох ознак рівності трикутників. Ну, давайте подивимося, що у нас є. У нас вже точно є, що у нас відрізок CN і відрізок ND рівні між собою, тому що точка N за умовою серединка CD. Отже, CN дорівнює ND. Далі, якщо уважно подивитися, то у нас кут BNC і кут ДНК, вони у нас вертикальні. А вертикальні кути, як ми з вами знаємо, рівні. Кут BNC дорівнює куту ДНК, бо вони вертикальні. Якщо у нас є сторона і прилеглий кут, то нам треба шукати або другу сторону, або інший кут. Зі стороною не знаю, але я стверджую, що кут BCN буде дорівнювати куту НДК як внутрішні різносторонні при паралельних BC АК і січній СД. Отже, кут BCN дорівнює куту НДК, це кути внутрішні різносторонні при БЦ паралельно АК і СД у нас січна. Отже, наші трикутники дійсно рівні за стороною і двома прилеглими кутами. Як ми з вами пам'ятаємо, то є друга ознака рівності трикутників. Прибираю знак питання, пишу друга ознака. Що ж нам дає рівність цих трикутників? Рівність цих трикутників дає нам те, що відрізок BN буде дорівнювати відрізку НК.
Раз, і відрізок BC буде дорівнювати відрізку ДК. Якщо трикутники рівні, то відповідні елементи у них також рівні. Отже, з рівності трикутників у нас випливає, що це я вже витру, і запишемо висновок. Отже, ми маємо, що БН дорівнює НК, а це означає, що точка N є серединою відрізка БК. Тобто N середина БК. Перше. І відразу давайте зробимо висновок. Якщо точка N є серединою відрізка БК, а точка М є серединою відрізка АБ, то в трикутнику АБК МН є середньою лінією, тому МН середня лінія трикутника АБК, а якщо це середня лінія трикутника АБК, то МН паралельно АК. Паралельно АК. А якщо МН паралельно АК, то МН паралельно АД. А оскільки у трапеції БЦ і АД паралельні, і МН паралельно одній з двох паралельних, то вона паралельна і другій. МН паралельно БЦ. Подивіться, будь ласка, перший пункт ми з вами вже довели. МН, як середня лінія трапеції, паралельна основам трапеції БЦ та АД. Другим ми казали, що з рівності наших трикутників випливає, що БЦ відрізок і ДК рівні. Знову згадаємо, що оскільки у нас МН середня лінія трикутника АБК трикутника, то МН дорівнює половині сторони трикутника, тобто МН дорівнює половині АК. МН дорівнює половині АК за властивостями середньої лінії трикутника АБК. Але з яких двох відрізків складається відрізок АК? Він складається з АД та ДК. Тобто дорівнює 1 друга АД плюс ДК. Але відрізок ДК дорівнює відрізку БЦ. Тобто МН дорівнює 1 друга АД плюс БЦ.
Ми довели другий момент нашої теореми. Отже, перший і другий. Загальний висновок ще раз проговоримо. Середня лінія трапеції паралельна основам трапеції і дорівнює півсумі цих основ. І наостанок розв'яжемо одну невеличку задачку, яка пов'язує і середню лінію трикутника, і середню лінію трапеції. Отже, задача у нас така. У нас є трикутник АБЦ, в якому на рівних відстанях позначено точки М і Н. Тобто довжина АМ дорівнює МН дорівнює НБ. Через точки М і Н проведено паралельні прямі між собою і паралельні до АС. Тобто НК паралельно МП паралельно АС. Довжина відрізка МП 8 см. Треба знайти довжину відрізка АС. Треба знайти довжину відрізка АС. Ну, по-перше, ми можемо сказати, що оскільки через точки N і M проведено прямі паралельні до АС, то за теоремою Фалеса відрізки БК, КП і ПЦ будуть також між собою рівні. Отже, оскільки N, АМ дорівнює МН дорівнює НБ, то Б, давайте знизу тоді, С, П дорівнює ПК дорівнює КБ. І на рисуночку у нас є декілька різних фігур. І на даний момент спочатку мене буде цікавити, мабуть, трикутник МБП. Оцей трикутничок. Чому він? Тому що в цьому трикутнику, як ми бачимо, НК є середньою його лінією. Друге, в трикутнику МБП НК середня лінія, отже, НК дорівнює половині третьої сторони, в нашому випадку половині МП, значить це половина від 8, тобто 4 см. А далі ми розглянемо трапецію АНКЦ. Оцю трапецію АНКЦ. Третя. АНКЦ трапеція. Ну, чому трапеція? Тому що вона за умовою ці лінії паралельні. І М і П – це середини відрізків А, Н і К, С, тому МП є середньою лінією цієї трапеції. МП – середня лінія. За властивостями середньої лінії. Середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ, тобто МП дорівнює 1 друга АС плюс НК. АС плюс НК. Перейдемо сюди. Отже, МП ми з вами знаємо 8 дорівнює 1 друга. АС ми не знаємо. Плюс 4. Ну, 8 – це половина від 16. Отже, АС плюс 4 за умову дорівнює 16. Або можемо помножити обидві частини на 2, якщо так зрозуміліше. Отже, ще раз. Або я враховую, що 8 – це половина від якогось числа, від якого? Від 16. Да? Значить, АС плюс 4 має бути 16. Або просто помножимо обидві частини на 2. 8 на 2 – 16, 1 друга і 2 скорочується, дорівнює АС плюс 4. До якого числа треба додати 4, щоб отримати 16? До 12. Або, щоб знайти АС, від 16 віднімаємо 4. І в тому, і в тому випадку АС у нас 12 см. 12 см. Хочу звернути вашу увагу, що ми в цій задачці використали і теорему Фалеса, і властивість середньої лінії трикутника, і властивість середньої лінії трапеції. Подивіться, яка цікава задача. І ще на один момент хочу звернути вашу увагу. Подивіться, 8 см другий відрізочок більше за перший на 4 см, а 12 більше за 8 також на 4 см. Тобто, якщо у нас є трапеція, то середня лінія трапеції На одне і те саме число більше за меншу основу і менша за більшу основу. На цьому дане заняття ми з вами закінчуємо.